Вітаю, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов спеціально для читачів «Блискавки». Найважча частина зими попереду. Росія поповнює кількість зброї для масових обстрілів. Вона, власне, вже накопичила основні резерви, яких достатньо буде для певних терористичних атак цієї зими. Вони будуть меншими, ніж минулого року. Такої кількості ракетного арсеналу ворог зараз не має. Але, тим не менше, ми бачимо, що ракетні обстріли, комбіновані обстріли, як застосуванням, зокрема, і БПЛА, і ракет, тривають, і ворог не відмовляється від цієї терористичної практики, ціллю якої є насамперед цивільна інфраструктура і цивільні об'єкти. Балістичні атаки на Київ, яка тактика ворога стосовно столиці? Ворог розуміє, що Київ став значно більш захищеним з точки зору протиповітряної і протиракетної оборони, і тому так робить ставку, зокрема, на застосування балістики. На думку ворога, це об'єктивно, це складніше для відбиття атак. Тим не менше, за весь період столиця демонструє дуже добрі показники і рівень захисту нашого неба над Києвом. Найближчим часом плани ворога продовжувати наступальні дії на окремих ділянках, зокрема найбільш гострих зараз, таких як Авдіївка, і спробувати все ж таки продемонструвати з точки зору російської пропаганди бодай якісь успіхи і досягнення в так званій СВО, насправді у геноцидній війни проти українців. Просуваючись на десятки чи кілька сотень метрів, ворог втрачає тисячі життів і величезну кількість техніки, але тим не менше пропагандистські цілі для нього є пріоритетним. Ось зараз про таку тактику на саме цих ділянках ми можемо говорити. Прослуховування в кабінеті Залужного. Ми можемо констатувати факт, що триває розслідування, і ним займаються, зокрема, українські контррозвідувальні органи Служби безпеки України, і результати цього розслідування, звичайно, дуже важливі. Ми чекаємо, і всі необхідні висновки будуть зроблені. Але зрозуміло, що в умовах війни ризик подібних дій з боку ворога і ворожої агентурної мережі, він залишається і необхідно бути пильними. Масштабна атака на Київстар. Це не відкриття кіберфронту. Держава-агресор давно оголосила Україні повномасштабну війну, в тому числі і в кіберпросторі. І ще до повномасштабного вторгнення були масовані атаки на українську цифрову інфраструктуру, знову ж таки терористичні атаки, тому що насамперед страждає цивільна інфраструктура, цивільні користувачі, і жодних військових цілей тут немає. Це пряма спроба завдати шкоди економіки і морально-психологічному стану нашої країни і нашого населення. Ця війна триває, і ми як захищаємось в цій війні, так і атакуємо так само. Атака податкової системи Росії, наслідки для ворога. Отримана величезна кількість корисної інформації для українських сил безпеки і оборони, в тому числі стосовно майбутнього притягнення до відповідальності окремих суб'єктів, фізичних і юридичних осіб за фінансування цього геноциду і злочинної війни. Так само ускладнені низка операцій стосовно фінансування виконання оборонних замовлень і діяльності сектору безпеки окупанта. Подібні операції будуть тривати і в майбутньому. Отруєння Мар'яни Буданової і офіцерів ГУР. Так, триває внутрішнє розслідування, це довгий процес і наразі додаткової інформації ми тут повідомити не можемо. Насамперед, яке найнебезпечніше російське іпсо в Україні сьогодні, всі ті інформаційно-психологічні операції, наративи, які спрямовані на розкол українського суспільства, які намагаються схилити Україну до капітуляції через визнання анексії тих чи інших територій, через намагання відмовитись від повернення власної території, власних земель, через спробу нав'язати замирення з Путіним. Ось ці всі речі, вони, безумовно, дуже небезпечні для України. А якщо говорити про зовні, то, звичайно, всі наративи, всі іпсо, які послаблюють коаліцію проти Путіна і проукраїнську коаліцію, які спрямовані зменшити підтримку нашої держави, це, звичайно, такі головні ключові загрози. Держава-агресор Російська Федерація ніколи не відзначалась, власне, дотриманням міжнародного права, гуманітарного права, зокрема, і Женевської конвенції. І попри те, що зараз вже нам вдалося повернути близько 2600 наших громадян, захисників і захисниці цивільних з російського полону, тим не менше, останнім часом справді Росія робить все можливе для того, щоб ці обміни зупинити. Але переговорний процес не зупиняється, Україна його продовжує, і ми розраховуємо на добрі новини. Кожен полонений має повернутися додому. Скільки окупантів здаються в полон українцям? Це різні показники і різні цифри, залежно від конкретних операцій і активностей на різному напрямку, але мова йде про сотні. Мишача лихоманка серед окупантів. Вона передається від людини до людини, це інфекційне захворювання. Власне, з назви можемо зробити висновок, що мова йде про передачу від гризунів, яких багато цю пору року. І якщо говорити про наших військових, то тут загрози немає стосовно контактів з росіянами, тому що, зокрема, українська медицина і польова медицина, і контроль санітарних умов знаходиться на іншому рівні, ніж в окупанта. Хоча зрозуміло, що навала гризунів – це проблема, вочевидь, яка відчувається і нашими захисниками на передовій. Росія наразі не має планів вести війну у 2025 році, тому що вони рахують свої гроші і є відповідні прогнози, згідно до яких плани, ситуація з економікою максимально буде погіршуватись у 2024 році і найгіршою буде, власне, у 2025. Це вплив і санкційної політики, і вплив тої самої економіки воєнного часу. Тому в інтересах Кремля справді закінчити цю війну якомога раніше, але, звичайно, будуть пробувати це робити на своїх умовах. І чи означає це, що вони можуть посилити свій наступ? Безумовно, активні бойові дії будуть відбуватись по всій лінії фронту. І на окремих ділянках ворог буде пробувати проводити наступальні операції. Але сьогодні він не має сил і засобів, і відповідних сформованих угруповань для того, щоб повторювати повномасштабні операції зразка лютого 22-го року. Немає підтвердженої інформації про постачання озброєнь з Китаю. На відміну від Північної Кореї і Ірану, це справді процеси, які зафіксовані і підтверджені. Північна Корея виконує свої зобов'язання перед російським режимом стосовно постачання певної номенклатури озброєнь. Насамперед мова йде про БК і снаряди для артилерійських систем. Насамперед, на Росії зростає невдоволення війною як такою серед населення цього утворення. Якщо говорити про еліти, не можна говорити про моноліт. Інша справа, що протестного ядра, яке готове кинути виклик умовному колективному Путіну, на сьогодні там ще досі не сформувалося. Це процес. Тим не менше, значна частина тих самих в лапках еліт кремлівських страждає від і війни, і її наслідків, і санкційної політики, і хотіли би якомога швидше це припинити. Масштаби прихованої мобілізації на Росії – це приблизно 1000-1200 осіб на добу. Протести дружин мобілізованих – це гарно, чим більше у населення тієї території буде прокидатись, якщо не свідомість і повага до міжнародного права чи суверенітету України, то принаймні переживання за життя власних рідних людей, ну, тим швидше вони собі ж можуть і допомогти. Сьогодні говорити про повномасштабний політичний протест там не доводиться, але нехай такі невеликі паростки протесту – це так само добра ознака насамперед для політичного здоров'я і громадянського здоров'я самої Російської Федерації. Чи є потенціал для релігійних та етнічних протистоянь Росії? Мова не про потенціал, це просто факт. Росія, сучасна Російська Федерація – це застаріла форма імперії, яка складається з величезної кількості абсолютно різних етнічних груп, релігійних груп, соціальних груп, і які між собою мало що пов'язує, окрім часто щирої ненависті один до одного. Тому так, величезна кількість протистоянь, протиріч всередині цього утворення – це дуже вибухонебезпечна суміш. І за весь період існування Російська Федерація навіть не пробувала в цивілізований спосіб їх розв'язувати, а лише пригнічувала і придушувала репресивним чином. Це означає, що як тільки оцей репресивний тиск може спасти, і ці протиріччя також вийдуть на волю. Вибори Путіна наступного року чи можливі протести? Суто через вибори сьогодні важко це прогнозувати, але те, що легітимність і без того сумнівна легітимність кремлівського режиму після березня наступного року обвалиться в світі, це вже сьогодні можна констатувати. І як наслідок продовження і поширення різного роду нестабільностей, і в тому числі протестних рухів.